Швиденько зараз пробіжимось по автомобілях, які є в наявності. Давайте там хвилин 10 треба вкластися в відео, щоб ви побачили, що в нас є. Зараз на майданчику і два слова скажу по автомобілях, які на підготовчих роботах. Давайте спочатку. Зафіра, 11 чистий рік, 1,8 бензин, дуже гарний косметичний і технічний стан. На двох комплектах резини, 8500 без торгу, залишилось постелити коврики, машинка може бути ваша. 1,8 бензин, 176 пробігу, механіка на 5 передач, семимісна версія, притонований задній ряд, дуже косметично гарна. Цікаво, приїдьте, подивіться. 8500, 1,8 бензин, салон в ідеальному стані в неї фактично. Коврики постелити і можна забирати. Отака Зафіра. Так виглядає. Даєш ключі? В Рівному. Доступна в доставку, доступна в будь-який сервіс. Тобто, хочете ГРМ, замінимо, хочете газ, поставимо. Два комплекти резини входять в вартість. Структурні диски, там теж структурні, просто ковпаки треба буде переставити. Можете їхати. Гальма і передні, і задні фактично нові стоять. Тобто диски з колодками. Чому продали в Швейцарії? Уявіть, банальність така, перестав електропідсилювач працювати. Ми за півдня тут в Україні пофіксили. Продали через те, що перестав працювати електропідсилювач, <laughs> машина навіть має швейцарський техогляд, щоб ви розуміли. Ексклюзивний Меган. Дивіться, 2009 рік, 126 пробігу, хетчбек. На гарній комплектації, 17 легкосплави, задній парктрон, безключовий доступ, датчик світла, сенсор дощу, механіка на 6 передач, клімат, контроль, круїз-контроль, шкіряне кермо, складання, регулювання, підігрів дзеркал, ЄСП. ЄСП тут дуже потрібно, тому що, знаєте чому? А тут 2 літра турбо <laughs> бензин. Дуже заряджена тачка, 132 кВт. З підготовки заміна задніх оцих ліхтарів, ну, ви знаєте всі, да, їм жопа приходить на хетчбеках. Я їх просто придбаю два нових, 52 долари один. Поставлю нові, щоб там ніхто більше з ними не заморачувався. Можна їх тут мити, клеїти, але це все до сраки карі очі, як то кажуть. Гарна тачка, може бути продана без підготовки. Ціни поки що точно не знаю. Думаю, район 7500 готова. Без підготовки питайте ціну. Можливо, ну, без підготовки буде менша ціна, і вона вам буде точно цікава. А підготовки тут небагато. Задні ліхтарі, хімка, поліровка, ну, ТО зробити. Все. Ну, але тачка ексклюзивна. 2 літра турбобензин, 132 кВт механіка. Це, знаєте, як хто шукає недорогий гольф GTI, тут гарно чіпується, до речі, цей двигун, будете навалювати ним як скажені цим автомобілем. Дуже гарна тачка. Цікаво, набирайте по телефону. А далі ексклюзивна фабійчка є. Дивіться, 2011 чистий рік, 149 тисяч пробіг, 1.2 TSI, але 4-циліндровий. На класній комплектації. Механіка 5 передач, задній парктрон, легкосплавні диски, клімат-контроль, підігрів сидіння. З підготовки фарбувати потрібно задній бампер, вм'ятина на задній кришці, поліровка, хімчистка. Ну, хімчистку не знаю, треба, не треба, може і не треба. Пару плямок на сідушках забрати, і машинка буде готова. Так що якось так. Тонований задній ряд, шторка є, весь комплект автомобіля є. Ну, якийсь такий апаратик. Кангурик. А, ціна, забув сказати ціну. Мокра, да, ще? Не висохла. Кангурик, зараз розповім.
Ну, сейчас такі погода.
Так, по фабії ціна 6300 така, як є. Ага. І готова 6600. 6, ну тут підготовки небагато, не знаю, той задній бампер можете не фарбувати. Потрібно його фарбувати, не знаю. Напевно, не потрібно. Я б не фарбував, напевно, що собі їздити. Прокапати та й кататися. Зробити вм'ятину тільки на кришці, зробити ТО та їздити. Машинка не замахана, не задовбана. Коврики є, резина зима. Ну, два задніх колеса можна би було б і підкинути нові, але це вже по бажанню. Ось такий стан. Дуже гарна комплектація в неї. Клімат, круїз, шкіряне кермо, мультикермо, підігріви двохступеневі. Це що?
Не знаю, це не знаю.
Це не з неї, а з якої то машини?
Не знаю. Там куча всего було внутри поэтому.
Ну добре, то зараз я подивлюся, в якій то машині.
Там еще ковры резиновые.
Так, а коври резинові то ж з неї.
Не, тут є, там еще две пары.
А, да, я понял.
Багажник.
Зараз заберу, да. Меган. Ну, Меган, це він вже під задатком. Тут що, тут газ у нас треба поставити по ньому. І ГРМ замінити. Сьогодні ввечері заміна ГРМ, а завтра ранок газ. Цей готується. Ну тут, що тут? Тут зараз треба буде помити, почистити салона по ньому. І буде готовий гольфік. Ну, але він же клієнт скинув за нього резерв. А, ще стопіка треба тут. Я забув його реставрацію стопа зробити. Зараз поїдемо, зробимо. Сандерка. Хто хоче собі до 5000 машину, 4,5 така, як є. З підготовки підкинути два зимових колеса, зробити ТО і їздити. Я би нічого більше по ній не робив, бо то Сандеро. Вона комплектна, полки, все є по ній. Вона не ржава. 1,2 бензин.
А, магнітолку треба ще підкупити. 4,5, така як є. Два колеса зимових, ТО, купити магнітолку і можна в село брати і кататися. 4,5, друзі, на віддачу така, як є. Готова, ціну питайте. Окремо механіка, 1,2 бензин, 160 пробігу. Якщо цікаво, наберіть по телефону. Є ексклюзивна вон лагуна, але до неї ще руки не дійшли. Це 13 рік, 177 пробігу, босешна, запакована під максимум машинка на панорамі, на всіх-всіх моментах. Десь приблизно 11500, 11600 ціна по цій машинці буде. Можливо, трішки менше, залежно від вартості підготовчих робіт. Тут що задній бампер треба пофарбувати в ній, в цій машині. Так, вона максимальна. На пам'яті сідушок, на всьому. Вона зараз закрита. Ну, а ні, відкрита. Ще брудна, тільки приїхала. Електропривід двох передніх сидінь, акустика Bose, навігація, шкіряне кермо, пам'ять переднього сидіння, автомат гідротрансформатор Джатко на 6 швидкостей, 127 кВт. Як ви бачите, є панорамка, два комплекта резини. А, тут ще запаска з ноти лежить, певно, треба перекласти. Це, щоб ви розуміли, щоб не було перегрузу, ми перевантажуємо на задню машину на евакуаторі. Є якісь тут антени, комплект таких коліс літніх чудових і комплект зими чудовий, просто чудовий. 11600, 11800 ціна буде вже готової машинки повністю. Це буде проведено фарбування бампера переднього, поліровка, хімчистка і ТО. Масла, фільтра в коробці, двигуні. 11800 це буде вже готово повністю до експлуатації. В двигуні масло замінимо, в коробці масло замінимо, зробимо ревізію ходової, якщо щось потрібно замінити, замінимо. Це буде максимальна ціна без підготовки. Хочете забрати отаку, як є, от вона є, ви її хочете забрати, таку, як є, набирайте, питайте ціну. Кому цікаво, без підготовки, віддамо за хороший прайс. Але без оцих коліс. Бо ці колеса я на неї докупляв. Ці колеса не віддамо. Це не оригінальні, це взагалі з Тойоти колеса. Тому так. Так, давайте ще. По чому ми маємо вам сказати? Робимо ще, перепрошую, робимо ще знижку на оцю машинку 12800 можете забрати, бо вона стояла 13200, 12800 на віддачу. Чому робимо знижку? Багато дуже дзвінків, хочуть, всі торгуються десь на таку цифру 12600, ми кажемо 12,8. Приїжджайте, 12,8 забирайте. Два комплекти резини, 16 рік, 177 пробіг автомобіля, комплектація ексклюзивна, електросидіннях, на навігаціях, на кругових парктронах, електрокришка, Якби, ну, гідропідвіска, машинка чітка, абсолютно з моментів, ви бачили, фарбований косметично бочок, на одній дверці є там щось очажок невеличкий шпаклівки, але це косметичні моменти. Ну, так, отака тачка. Цікаво, набирайте по телефону. Фокус, друзі, знижуємо на соточку, понижаємось. 6,4, 10 рік. Слухайте, ну це ціна Сандеро. Реально, ціна Сандеро Степвей. Я Сандеро продав за 6500, а тут Фокус за 6,4. Ну це ж зовсім інша тачка. Якби <laughs> 6 аербегів, 4 склопідйомника автомобіля, підігрів лобового, якісь там гарна зимова резина, масла фільтра замінені, два ключика в ньому. Приїжджайте, дивіться, тут класна тачка. 6,4 без торгу, сертифікат вартість входу, повністю комплектний. Затонуємо, якщо потрібно, і все таке решта. Цей проданий мають приїхати забрати, по-моєму, в четвер, да, завтра. Також на підготовці Nissan Note, який ви могли бачити 2011 року, десь 7800 ціна буде, 1,6 бензин. Renault Clio на підготовці 2010 року, десь 5500, 5700 ціна, можливо 5600. Ну, ще точно не скажу, чорний колір. Вчора було відео в моєму TikTok каналі. Хто захоче, можете прийти подивитися. Тому так, давайте підсумуємо. 11 рік 8500, 1,8 бензин, 170 пробігу, 11 рік 6300 така, як є, 6600 готова. Renault Kangoo, 17 рік, довга база, максимальний семимісний, в крутій комплектації, R-Link, клімат, 4 підйомника, фаркоп, задні парктрони, з доп. Опцій будуть встановлені релінги, буде затоновано, будуть постелені нові коври, 14300 і будуть стояти легкосплавні диски, я б докупив, теж на ньому будуть гарні стояти, тому буде така цікава ексклюзивна автівка Renault Kangoo. Megane. Телефонуйте, питайте, це ви бачили, 9 рік, 126 тисяч пробігу, механіка на 6 передач, 132 кВт, турбо 2 літра, турбобензин. Дуже крута версія, як на мене. З цим зрозуміло, цей під задатком, цей під задатком. Сандеро 4500 таке, як є, нічого не робимо. Тут і, в принципі, можна нічого і не робити. Приїхали, помили, прибрали, зробили ТО, кермо вже буде перешите, ми замовили, підкинули два передніх колеса в дорогу. Лагуна. Я вже озвучив ціну 11 800 на двох комплектах резини, максимальна комплектація, там шторки, полки, все присутнє, босешна, передні, задні парктрони, поворотний біксенони, пам'ять переднього сидіння водійського, електропривід того сидіння, навігація. Коротше, все по машинці є. Кому цікаво, Smart 4200 без торгу. Два комплекти резини, 1,5 автомат, 170 пробігу. Друзі, 4200 машина на роботизованій автоматичній коробці передач. Ну ви такого точно не купите вже дешевше ніде. Приїхали, забрали. Фокус 6.4, 12800, віддаємо 16 року, ексклюзивний Це п'ятий Citroen. Ну, а там далі, що де по підготовках, то буду озвучувати. Ну все, кому цікаво щось було, щось можливо десь, якщо десь щось наплутав чи ще щось, то набирайте по телефону Volvo. Зараз розповім, чому Volvo не виставляю на продаж. По-перше, є один момент. Ми тут робили полуось. Хто знає, по гарантії, так? Ми зробили полуось, поки доїхали, полуось захрустіла. Так склалося, що та людина, що реставрувала полуось, потрапила в лікарню. Зробили операцію термінову. В даний момент на реабілітації. І ми, блін, реально місяць чекаємо. Чесно, якби я знав, що буде така ситуація, просто що віддали немало за реставрацію. Якби я знав, що буде така ситуація, я би відверто її купив би просто нову, хай вона була б коштувала мені там $350, я придбав би нову. Бо машинка вже півтора місяця стоїть, чекає, поки людина вийде. Ну, десь вже обіцяє на цьому тижні почати працювати. Не знаю. Ну, така історія вийшла з Volvo. 2 літра, R-Design, хто її бачив, це V70, його ціна буде приблизно там десь 12 тисяч доларів. Ну, це крута машина, 11-го року, 238 пробігу в неї, на двох комплектах теж резини, на класному сервісі. Потім покажу детально, хай вже чоловік переробить ту свою роботу. Він каже, ну, можливо, щось браковане попало, можливо, щось там не цей. Ну, коротше, захрустіла вона нам знову, тому вона чекає. Але хто хоче, друзі, можете приїхати і оглянути таку, як є, цю автівку. Буде реставрована полуось і заберете. Це абсолютно нормальна річ для цих автомобілів Volvo. Ну і все. З того, що тут все, з того, що згадав все, з того, що ще по підготовках, то буду знімати окремі відео по кожній машині. Ну і тут теж буду знімати окремо, хто хоче, то буде дивитися окремі відео. Всім добра.